Вулична торгівля у Львові. 8 серпня 2022 року. На вулиці Пасічній у наметі під червоною парасолею продають овочі, фрукти та баштанні. Як львів'яни ставляться до торгівлі без належних умов та контролю з боку влади?
Мене звати Марія, я живу неподалік. Я взагалі, чесно кажучи, проти вуличної торгівлі, тому що в нас в часи війни ми повинні думати про наповнення бюджету. І отака вулична торгівля, вона, по-перше, не додає до бюджету абсолютно нічого. По-друге, перетворює місто наше в якийсь Шанхай. Ну, це все має бути офіційно, а не вулична торгівля.
Добрий день, мене звати Юрій, я живу в цьому районі. Ви прийдіть і подивіться близько п'ятої години, як збирається і завантажується залишок товару. Це не зовсім великі і чисті ящики, а потім зранку в ті самі ящики привозиться той самий товар. Це антисанітарія, і я проти цього базару.
Мене звати Мар'яна, проживаю в будинку номер 94 тут по Пасічній. Не знаю і не розумію, як взагалі люди фактично купляють товар цей з землі і хто взагалі контролює цю торгівлю. Це просто жах. Антисанітарія – це головне, тому що, наприклад, так як я маю двоє дітей, я би хотіла ці продукти купити, але я би хотіла, щоб на них був якийсь дозвіл чи якась довідка, що це все знаходиться під контролем санепідемстанції. В будь-якому магазині, наприклад, ну, воно все контролюється, таке там чистіше, ніж вулиця. Тут завжди рух дуже сильний машин, порох попадає, і взагалі будь-який бруд, вулиця, комахи, будь-що.
Ну, мене звати Роман. Вроді якби торгують, це не є зле, тому що там є можливість вибрати мешканцям, але все-таки це антисанітарія, плюс до того викликають там, де ходять в туалет, чи миють руки продавці, тому що це дуже важливо. Ну і так само, чи оформлені продавці, тому що якщо видають якісь дозвола, влада би мала контролювати ці речі. Мені здається, що, скажімо, не допрацьовує ні Личаківська адміністрація, ні Львівська міська рада в плані контролю після того, як вони видають дозволи. Видають дозвола на торгівлю, допустимо, там одними речами, торгують будь-чим, податки знову ж таки не платять. Тобто, якщо є дозвіл виданий, потрібно, щоб були надходження в бюджет. А